Вітаю вас, любі мої учні! Урок «Я пізнаю світ». Тиждень дванадцятий, урок сотий. Україна і світ. Тема нашого уроку – Рослинний світ вологих екваторіальних лісів, Галицьке і Волинське князівства. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому у нашій місцевості немає зони вологих екваторіальних лісів? Які рослини переважають у зоні вологих екваторіальних лісів? Як утворилася Галицько-Волинська держава? Що ти знаєш про ґрунти? Яке речове історичне джерело було знайдено в річці Збруч? Яку з областей України називають краєм печер? Який каньйон є найбільшим в Україні? На якій річці він розташований? Які збільшувальні прилади існують? Що досліджують в обсерваторіях?
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа чотири. Обери правильну відповідь або відповіді. Упиши букви відповідей у зірочки. Кліматичний пояс сельви, гілеї та джунглів. Помірний, екваторіальний, тропічний, полярний. Правильна відповідь – так, екваторіальний кліматичний пояс.
У вологих екваторіальних лісах А. Дерева взимку скидають листя. Е. Дерева ніколи не скидають листя повністю. Е. Під високими деревами нічого не росте. І. Рослини ростуть ярусами. О. Бідна рослинність. Я. Багато різних видів рослин. Які відповіді ви обрали? Правильна відповідь Е. Дерева ніколи не скидають листя повністю. Правильна відповідь І. Рослини ростуть ярусами. І правильна відповідь Я. Багато різних видів рослин. Ґрунт характерний для вологих екваторіальних лісів. К. Дерново-підзолистий. Л. Червоно-жовтий фералітний. Н. Чорнозем. П. Сірий лісовий. Яку відповідь оберемо? Так, червоно-жовтий фералітний. Правильна відповідь Л. Складаємо слово. І яке слово вийшло? Так, гілея. Записали. Гілея. Що це таке? Що ви знаєте про це слово? Так, це назва вологого екваторіального лісу, що в Африці, Гілея. Оперезує екватор біля узбережжя Гвінейської затоки та центральної частини Конго. І саме повернемося зараз до карти. Розгорніть карту, що на сторінці сорок, і покажіть на карті географічні, географічних поясів та природних зон світу зону вологих екваторіальних лісів. Та назви материки, на яких вона розташована. Розгорнімо карту.
Так. Отже, бачимо, знайшли зону вологих екваторіальних лісів зеленим таким, яскраво-зеленим. Ось ці зони. І ось тут також. Де розташовані ці зони? Подивилися. Так, в Африці, в Африці, ось, Південній Америці. Так, от зараз я показую, це Південна Америка. Ось тут в Африці ми бачимо. Так, і ось тут в Євразії теж бачимо. Розглянули уважно. Африка, Південна Америка та Євразія. Ось ці материки. Зона вологих екваторіальних лісів. Дивіться, як легко знайти. Екватор. Недарма ж називають екваторіальним. Тобто це на лінії екватору. Отже, робимо припущення. Поміркуй, чому на інших материках немає зони вологих екваторіальних лісів? Чому? Так, моя підказочка з екватором. Інші материки? Так, тут ми не бачимо екваторіаль... екв... лінії екватору, так, не проходить через інші материки, тож і екваторіальних лісів там немає. Інші там ліси. А як ви думаєте, які рослини переважають у вологих екваторіальних лісах? Вологі, екваторіальні. Пригадайте, яка там температура. Пригадайте ознаки цієї природної зони.
Що ж, поглибимо знання про рослинність цієї природної зони і прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Виділіть основне, візьміть олівець, коли будете читати, основне підкреслюйте. Позначайте. Читаємо разом з диктором.
Вологий екваторіальний ліс, який ще називають дощовим лісом, найбільший у світі. Тут понад дві тисячі видів рослин, дерев, ліан, папоротей, орхідей тощо. Сплетіння ліан роблять ліс непрохідним, орхідеї надзвичайно красивим. Багатьом смакують плоди поширеної в цій зоні багаторічної трав'янистої рослини ананас. Какао й шоколад виготовляють із плодів місцевого шоколадного дерева. Дерева вологого екваторіального лісу дуже високі, наприклад, сейба заввишки як двадцятиповерховий будинок, бо тягнуться вгору до сонця. Їхні крони утворюють щільне шатро, тому навіть удень у лісі панують сутінки. Різноманітні рослини утворюють яруси. Верхній ярус формують дерева заввишки шістдесят-вісімдесят метрів, зокрема двісті видів пальм та бавовняне дерево. В американській сельві рослини можуть утворювати аж дванадцять ярусів.
Розгляньмо світлини. Позначте зображення рослин, що ми про них дізналися, коли читали довідку. Ми прочитали і про сейбу, ананас, орхідею, шоколадне дерево. Розгляньте ці світлини, позначте. А зараз розгляньмо карти, що на сторінці сорок один, сорок два і сорок три. Покажіть зону вологих екваторіальних лісів, що в Євразії. Отже, зону вологих екваторіальних лісів, що в Євразії. Яскравим таким зеленим кольором бачимо ці Пригадали, як називається в Євразії зона вологих екваторіальних, як називаються ліси ці? Джунглі. Так. Вони охоплюють частину острова Шрі-Ланка, півостров Малака, Філіппінський архіпелаг та Індонезію. Розгляньте, які рослини тут позначені. Помітьте рослини, які ви тут побачили. Тепер розглянемо зону вологих екваторіальних лісів, що в Південній Америці. Це на сторінці сорок першій. Ліси в Південній Америці, пам'ятаємо, називаються сельви. Оперезують екватор в Амазонській низовині. Найбільша за площею природна зона вологих екваторіальних лісів. Ще раз, сельва, запам'ятали. Назвіть рослини, які ростуть у цій зоні. Що ми бачимо? Гевея, так, орхідеї бачимо. Знов таки, позначте побачене на зображеннях. І останнє, розглянемо карту екваторіальних лісів, що в Африці. В Африці у нас гілея. Так. Отже, які рослини ми тут бачимо? Так, що це у нас? Щось я і не бачу. Мангри. Угу. Так, позначте зображення рослин, що про них дізналися з карти.
Це і Вікторія Амазонська, і гевея, і кокосова пальма, і олійна пальма, і мангрове дерево. До додачу до попередніх. Дізнайтеся разом з батьками більше про ці рослини з додаткових джерел. Інформацію можна дізнатися з інтернету, з енциклопедії, ну, з будь-яких інших джерел. Буде добре, якщо ви про це розповісте на наступних уроках. Отже, пригадайте і напишіть цифрами, скільки видів рослин у вологому екваторіальному лісі. Пригадали? Перевірте себе на сторінці четвертій, у нас в тексті було записано понад дві тисячі видів. Ось, бачите? Понад дві тисячі видів. То ми і пишемо. Понад дописали дві тисячі. Ось так. І якщо ми вже почали записувати числа, то на часі нейробіка від Аї. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Ви готові? Тож почнімо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. Рухаємося далі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіримо. Наступна.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи назви князівств Русі. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали. Перевірмо, скільки правителів. Пригадайте, за картою, що на сторінці тридцять дев'ятій, про які з п'яти князівств Русі дванадцятого століття ми дізналися на попередніх уроках. Отже, про які князівства читали? Про Чернігівське князівство, про Київське князівство та Переяславське князівство. А сьогодні дізнаємося більше про Галицьке та Волинське князівство. Роз-, розгорнімо карту знань, що на сторінці сорок четвертій.
Прочитаємо необхідну інформацію. Отже, спочатку дізнаємось про Галицьке князівство. Галицьке князівство. Центр князівства – місто Галич. Влада належить династії Ростиславовичів, онуків Ярослава Мудрого. Охоплювало велику територію. Видатним правителем князівства був Ярослав Осмомисл, князь мудрий і красномовний, і богобійний, і поважний в усіх землях, і славен військами. Після його смерті князівство поринуло у вир міжусобиць. Подивіться на роки правління тисяча сто п'ятдесят третій – тисяча сто вісімдесят сьомий. Далі Галицьке князівство межувало на заході з Польським королівством, а на південному заході з Угорським, тому постійно відстоювало свою незалежність. Волинське князівство. Центр князівства – місто Володимир, нині Володимир Волинський. Влада належала династії Мстиславовичів, нащадків Мстислава Великого. Його видатним правителем був Роман Мстиславович, роки правління, роки життя, який став засновником Галицько-Волинської держави. Охоплювало велику територію Русі. Межувало на заході з Польським королівством, а на півночі з Литовським, тому постійно відстоювало свою незалежність, так як і Галицьке. І от що відбувається? Близько тисяча сто дев'яносто дев'ятого року створення Галицько-Волинської держави об'єдналися під владою Романа Мстиславовича держава Романовичів. Якщо ми з вами подивимося на карту, Побачимо, де у нас Волинське князівство, де Галицьке князівство. А тепер подивіться, коли вони об'єднались. Ось яка це була вже територія. Ось таке, так? І чи стало це князівство, на вашу думку, об'єднане князівство, найбільшим у Русі? Подивіться. Так, воно стало найбільшим у Русі. Ось бачимо, межує з королівством Угорщини, тут з Польщею, королівством Польщі і Великим князівством Литовським. Теж приходилось не солодко. Отже, підсумкуємо те, про що ми сьогодні з вами на уроці поговорили. Так чому у нашій місцевості немає зони вологих екваторіальних лісів? Так, бо не проходить екватор через нашу місцевість. Так. Які рослини переважають у зоні вологих екваторіальних лісів? Різноманітні рослини, їх понад дві тисячі видів цих рослин. Пам'ятайте, пригадайте назви цих рослин. І як утворилося, утворилося Галицька Волинська держава? Як вона утворилася? Об'єдналися Галицьке князівство і Волинське князівство. На цьому ми завершуємо наш урок. І я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.